Доброго дня!
Привіт!
А ви навчаєтесь в цьому навчальному закладі?
Так.
Звичайно.
Розкажіть, будь ласка, про нього.
Звісно.
Залюбки.
Іллінецький аграрний фаховий коледж – один з кращих навчальних закладів в Україні.
Тут навчається близько тисячі студентів, здобуваючи освіту бакалавра за спеціальностями:
агрономія, лісове господарство,
менеджмент, облік і аудит,
харчові технології, технологія виробництва та переробки продукції тваринництва.
У стінах коледжу студенти не тільки здобувають освіту, вони завжди можуть знайти для себе захоплення за вподобанням.
У сучасному фоє коледжу, як у казці, куди б ти не слідував, скрізь знайдеш для себе щось цікаве.
В коледжі завжди інформація змістовна, сповнена інновацій та креативу.
Так, на кафедрі фізкультури завжди дбають про міцний дух та здорове тіло. Проте ми прямуємо туди, не повірите, на урок історії. Наразі тут ми можемо побачити оригінальний приклад не лише фізичного, а й національно-патріотичного виховання.
Тут для того, щоб отримати відмінну оцінку, потрібно розповідати історичні факти, попадаючи м'ячем у кільце. Бо, як відомо, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.
Саме історія – одна з найбільших наших цінностей, наш фундамент і основа. Адже неможливо виховати здорове, свідоме покоління, не навчивши його поважати історію своїх предків, своєї землі.
Шанують у коледжі і народні традиції, що здавна виховують в людині добрі почуття, працьовиту вдачу, чутливу до краси душу. Яскравими барвами зустрічає гостей стилізована українська хата з сакральними знаками на сволоку, розмальованою піччю, таємною покуттю, великою колекцією вишитих рушників та сорочок, майстерно виготовлених предметів домашнього вжитку.
Саме світлиця стала улюбленим місцем для проведення нестандартних занять та виховних заходів, що сприяють ознайомленню студентів з національною історією, звичаями, традиціями і обрядами українців, заохочують до вивчення української культури, виховують повагу до свого народу, любов до родини.
А оскільки найбільшою цінністю кожного народу є саме його творчі люди, світлиця ніколи не пустує. Сьогодні вона звучить поетично, словами величного Кобзаря. Студенти коледжу охоче декламують заповіді великого класика польською, чеською, німецькою, англійською, французькою тощо. Бо саме різносторонній розвиток майбутнього фахівця є запорукою його успішного зросту в сучасному світі.
Kiedy umrę, niechbym spoczął w wyniosłej mogile, pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej, abym land nie osiężni i nie urwiska, abym baczył, abym słuchał grzmoty jego bliski.
Як незукраєне модре море предповідав Кревч: я одійду, а єлене, а гори нехам шехну. І підлинок сам Богу модлитись, а при тим Бога не знам.
You were not cunning with me. You became friend, brother and sister for an orphan. You took my hand, a little one as was, and brought to school, to Kento to study science. You said to me, "Study, my dear, one time we will become a real people."
Im Kirschegärtlein vor dem Hütte man tausend Kaffel summen hört, die Flügen werden Pflug und Pferd, die Mädchen schleunigen ihre Schritte, die Mütter warten vor dem Herd. Geht der Tisch steht vor dem Hütte, das Töchterlein die Schlüssel bringt.
Rężu pasurenvi pasurintei, bri sole folermoch. Лежу сатені, лімов сосомея, люхкендорх, енту ендорх. Сижу декліне, де фріхен херс. Хрес фріз ефар, нюмлю нюплюрей, нюріс нірей нюплюрей.
Орієнтовані на пошукову та дослідницьку діяльність у коледжі і заняття з хімії. Лекційні, семінарські чи практичні – всі вони завжди змістовні, сповнені цікавих дослідів та експериментів.
Експериментуючи, досліджуючи, аналізуючи та підсумовуючи, студенти накопичують знання, пам'ятаючи слова видатного китайського філософа Конфуція: «Те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу, я пам'ятаю, те, що я роблю, я розумію».
В сучасному світі уже нікого не здивуєш комп'ютерним класом. Та чи доводилось вам коли-небудь працювати з інтерактивною дошкою? Ця інтегрована технологія не лише урізноманітнює навчальний процес. Уроки математики, наприклад, захоплюють можливості ділитись екранним текстовим, аудіо та відеофайлами у режимі реального часу.
Природничі науки завжди приваблюють до себе. Вони вивчають явища навколишнього світу в живій та неживій природі. А проблеми захисту та збереження навколишнього середовища завжди є і будуть актуальними. Наше сьогодення потребує надзвичайної екологічної свідомості.
З метою виховання шанобливого ставлення до природи наші студенти ініціативно долучаються до екологічних акцій, природоохоронних заходів і збереження та відновлення довкілля. Бо хто, як не сучасні аграрії, подбають про атмосферу вселюдського існування?
Покликана піднести мовну освіченість сучасних фахівців, які працюватимуть у різних сферах господарської діяльності. Дисципліна «Українська мова за професійним спрямуванням».
Так, у коледжі функціонує сучасно оформлений кабінет, де забезпечують навчання викладачі вищої категорії.
Студенти мають можливість збагатити свій словник термінологічною фаховою лексикою, підвищивши свій загальномовний рівень, оволодіти практичними навичками ділового, усного і писемного спілкування, удосконалюють норми сучасної української мови у подальшій професії, навичками послуговування державною мовою в суспільно-виробничій діяльності та культурно-освітньому житті.
Колосальним попитом на ринку праці завжди користується спеціаліст із європейським рівнем освіти. Втім, на сьогодні існує безліч способів вивчати іноземні мови, які згодом знадобляться для проходження практики за кордоном. Тут, у коледжі, вам зможуть запропонувати індивідуальний підхід і унікальні розробки уроків з англійської та німецької мов, а студенти охоче розкажуть вам іноземними мовами про свої спеціальності.
My name is Dasha, and I study the technology of animal production and processing. I like to work with cattle, and this job is familiar to me since childhood.
Hello everybody, my name is Natalie. I'm 16 years old. I'm a first year student at college. My favorite subject at school was English. I have chosen our local agrarian college because I knew that much attention is paid to foreign language study there, and it's really true.
Hello, my name is Valerie. I am proud to be a student of Illintsy Agrarian Professional College, and I will tell you why. My college is one of the oldest education institutions in Ukraine. It was founded in 1921.
My name is Ilona, and I study agronomy at college. My future specialty is very prestigious and popular. Crop growing is the basis of agriculture. Agronomists are the bread makers of Ukraine and many countries abroad. People will always be thankful to those who gives them bread. It is the main factor of the well-being.
Hello, my name is Vicky, and I study forestry at college. I have always loved forest. It gives people place for rest and pleasure and shelter to animals and birds.
We are students of the economic department, and we often have our classes in computer room.
I study agriculture management.
And I'm a future accountant.
Besides studies, we have many interesting activities at college. These are parties, celebrations, meetings, concerts and competitions.
We are active in all the events, that's why our life is bright and colorful.
So we invite everyone eager to study and work in agriculture to enter the college.
Welcome to Illintsy Agrarian Professional College and become happy members of the big, united and friendly family of students.
Окрім базової освіти у коледжі, студенти мають можливість набути та застосувати професійних навиків керування транспортними засобами. Так, у класі правил дорожнього руху, що обладнаний найсучаснішими тренажерами, іде підготовка до акредитації відкриття курсів по підготовці водіїв категорії Б та С.
Звичною локацією проявів студентської творчості стала сцена. На її підмостках удосконалюють свої таланти учасники танцювального колективу, хористи, вокалісти та прихильники аматорської майстерності. Отримують уроки музики шанувальники струнних та духових інструментів. Під керівництвом художніх керівників студенти розвивають свої природні обдарування. Ось іде наш керівник, директор коледжу Пиндус Василь Васильович. Безумовно, він має безліч справ, як в організації навчально-виховного процесу, так і в функціонуванні лабораторії тваринництва і рослинництва. Але завжди знайде час для спілкування з нами, студентами, щоб поцікавитись навчанням і дозвіллям життя і побутом студентів.